Сьогодні крізь вікно в Америку. Передати дітям рідну мову в чужій країні – справа непроста і коштовна. Як українці вирішують проблему фінансування суботньої школи?
Діти ставлять виставу про Святого Миколая, а ми маємо гарний великий базар.
Кіномитці запропонували оригінальний спосіб боротьби з посттравматичним стресом у військових. На шляху планів економічного розвитку міста стала сумна сторінка з історії работоргівлі.
You do not find anything that lets
Тут майже нічого не нагадує, що чорношкірі мешканці якось пов'язані з містом і його історією.
Американські вчені розробили ефективний метод діагностики рідкісних генетичних хвороб. З адвоката в кондитери все більше юристів лишають юриспруденцію у пошуках морального задоволення від роботи.
Мені було цікаво займатися юриспруденцією, але вже за три місяці я зрозумів, що не отримую задоволення від цієї роботи.
Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Українці Америки порівняно невелика національна меншина і складають менше одного відсотка від населення Сполучених Штатів. Однак українці, мабуть, як ніхто інший, зберігають та передають дітям свою історичну спадщину та рідну мову. По всій країні у місцях проживання українців працюють суботні школи українознавства. Існують вони виключно на ентузіазмі вчителів та батьків, адже не отримують будь-якої допомоги від держави. Тож робота таких шкіл – це не лише уроки, а й постійні пошуки джерел фінансування. Як цю проблему вирішують у школі українознавства в районі американської столиці, розповість Олександр Яневський.
Цього осіннього суботнього ранку батьки дітей, які ходять до української школи імені Тараса Шевченка у передмісті Вашингтона, зібралися разом на кілька годин. Зустріч була присвячена не обговоренню навчального процесу, а тому, як допомогти школі у дуже незвичний спосіб – приготувати дві традиційні страви української кухні – вареники та вушка з грибами. Гроші, які надійдуть від їх продажу, будуть використані для того, щоб оплатити оренду приміщення, де навчаються діти. За словами Лади Онишкевич, члена наглядової ради школи, вареники та вушка продаватимуть під час щорічного шкільного базару.
Діти ставлять виставу про Святого Миколая, а ми маємо гарний великий базар, всякі е, українські страви на свята і печиво і так далі. Ну, а вареники і вушка – то це велика робота. Отже, замість того, щоб ми самі по хатах то робили, то ми збираємося, може, три-чотири рази в осені е, чи перед, перед цими святами і е, разом Робимо тісто, точаємо, виріжуємо, ліпимо, варимо і заморожуємо.
Батьки самі готують та приносять усе необхідне – від столових дошок, на яких кататимуть тісто, і до начинки вареників та вушок. Де і коли збираються, вирішують завчасно.
Ми вирішуємо, хто приймає людей себе, щоб вареники і вушки робити від добровільно. Хто мама, котра зголоситься і скаже: "Прошу, я вас прийню до хати", ми дуже радо підемо і будемо там качати, полоти, витинати, ліпити і варити.
Торік, за словами організаторів, тісто для п'ятисот сімдесяти п'яти вареників і вушок було зроблено за тринадцятьма різними рецептами. Цього року батьки планують встановити новий рекорд. Доня Колця каже, що минулорічний рекорд уже побито, і додає, що результат їхньої роботи користується великою популярністю.
Переважно, як ми робимо вареники тут, в тих parties, вони вже випродані є. Навіть не залишається, що взяти на базар продавати.
Наші добровольці можуть перші, вони мають перше право купити те, що ми зробили, і переважно ми більшість викуповуємо самі. А тоді то, що лишається, то продаємо на базарі. І завжди є великий попит, ніколи нема досить вареників, досить вушок. Завжди є хтось, що плаче, що треба, то ми кажемо, ну, треба було прийти нам допомагати.
Лада Онишкевич додає, приємно разом робити подібні речі. Під час таких зустрічей люди, особливо новоприбулі, ближче знайомляться між собою та налагоджують дружні стосунки.
Я про цю подію дізналася від друзів. Мені стало дуже цікаво, захотіла допомогти і заодно поспілкуватися <clears throat> з новими людьми.
До української школи ходять і діти з родин, в яких лише один з батьків є вихідцем з України. Емма Фокс – американка, яка одружена з українцем. Жінка говорить, що школа допомагає не забувати традиції її чоловіка, а подібні зустрічі дозволяють краще зрозуміти українські традиції та дізнатися багато нового про Україну.
I came over here because even though I'm not Ukrainian, my husband is, and
Я прийшла сьогодні сюди, хоч не є українкою за походженням, але українцем є мій чоловік, і наші діти ходять в українську школу. Я хочу, щоб наші діти відчували зв'язок з Україною, з мовою та традиціями. Ну а я вчуся, як робити вареники, щоб потім навчити наших доньок і, безперечно, підтримати школу.
Емма говорить, що й надалі відвідуватиме подібні заходи, які відбуватимуться на підтримку школи. До початку святкового українського базару залишається майже місяць, однак батьки планують зібратися ще кілька разів, щоб серйозно підготуватися до оказії. Олександр Яневський, Голос Америки.
одинадцятого листопада американці відзначили День ветерана. У Сполучених Штатах з особливою увагою ставляться до людей, які служили в армії. Їх справами займається окреме міністерство, бюджет якого на цей рік складає майже сто п'ятдесят чотири мільярди доларів.
Військові кампанії США в Іраку та Афганістані привернули увагу до посттравматичного стресу, стану психіки людей, які пройшли через бойові дії. Уряд оплачує чимало програм, покликаних допомогти військовим подолати хворобу, на яку покладають відповідальність за високу кількість випадків самогубства. Один оригінальний спосіб запропонували кіномитці, який саме розповість Наталія Леонова.
Після закінчення школи троє друзів опиняються перед вибором, що робити далі. Після недовгих роздумів вони вирішують записатися в армію. Хлопці потрапляють в Афганістан, вони виживають, але пережите калічить їх свідомість. Вони повертаються з діагнозом посттравматичний розлад. Свою історію вони розповідають у рамках кінопроекту «Я був там». Створив його психолог Бен Паттон, онук одного з найвідоміших американських генералів Другої світової війни Джорджа Паттона. Режисер відвідав кілька армійських баз, де провів чотири дні на кожній, спілкуючись зі солдатами, які розповідали свої емоційні історії на камеру.
They will go from often being unengaging and unwilling to engage and not really in a situation or a state of mind where they want to share anything with anyone, even their own family or their battle buddies.
Спершу вони не беруть жодної участі та не проявляють бажання ділитися. Потім все міняється, і вони готові ділитися з будь-ким, навіть з членами їхніх родин чи товаришами по зброї.
And by the end of the, the session, by the end of the final session, they have produced, in collaboration with two or three other fellow veterans, short films, really topically about anything they want, but ninety-five percent of the time it relates in some way to the service-related stress.
Під кінець зйомок у співпраці з двома чи трьома ветеранами вони створюють кілька короткометражних фільмів про будь-що, що їм заманеться. дев'яносто п'ять відсотків проєктів так чи інакше пов'язані зі стресом, який вони пережили.
Солдати, які беруть участь у проєкті, вже зняли близько трьохсот фільмів. Бен говорить, що за результатами опитування, проведеного через кілька тижнів після закінчення зйомок, спостерігається падіння симптомів посттравматичного стресу на двадцять відсотків.
Слухати без засудження і без порад – це дуже ефективно. Це підвищує самооцінку і впевненість в собі.
Самі солдати коментують участь у програмі наступним чином.
Day one, you're coming in, someone like me comes in, not feeling at ease at all, um, and, and not sure how things are gonna turn out.
Ви приходите в перший день. Хтось, як я, приходить і не почувається невимушено, не знає, чого очікувати. На четвертий день я приходжу сюди з посмішкою на обличчі і з почуттям, що сьогодні в мене є мета в житті.
To day four, coming in here with a smile on my face, feeling like I have a purpose in life today.
Сержант армії США Гаррі Сенд зіграв у фільмі за власним сценарієм.
Я був готовий експериментувати. Я переніс історію в іншу площину, щоб побачити, куди нас це приведе і що ми можемо з цим зробити. Неймовірний досвід.
Гаррі, його дружину Клавдію та інших учасників кінопроекту заохочують показувати свої фільми та ділитися досвідом з родиною та друзями, і, зокрема, якщо це допомагає долати наслідки посттравматичного стресового розладу. Наталія Леонова, Голос Америки.
Американці ставляться з великою повагою не лише до своїх ветеранів, а й до своєї історії. Тож, коли влада Річмонда, столиці штату Вірджинія, оголосила про план розвитку одного з історичних районів міста, місцеві активісти почали висловлювати застереження. Справа в тому, що свого часу Річмонд був одним з найбільших центрів работоргівлі в країні. Історики занепокоєні, що розбудова назавжди поховає історичну спадщину під новими будинками. Прихильники ідеї переконують, що економічний розвиток навпаки допоможе отримати кошти, щоб закарбувати в пам'яті сумну сторінку історії країни, розповідає Руслан Петричка.
Економічний стан Ричмонда дуже непокоїть мера міста Двайта Джонса.
Рівень бідності у нас двадцять шість відсотків. Для нас важливо збільшити кількість платників податків, щоб мати гроші на школи і покращувати інфраструктуру.
Мер хоче відродити район Шоко-Ботом, центральну частину Ричмонда, спорудивши на місці паркувального майданчика бейсбольний стадіон, супермаркет, багатоквартирні будинки і готель. Багато місцевих підприємців підтримують план.
Це надважливо. Новобудова вдихне життя в район.
Але під цим асфальтом, де планують спорудити стадіон, лежать археологічні цінності, яким понад сто п'ятдесят років.
This is history that
Це історія, яка надто довго була від нас схована. Зараз ми можемо її собі повернути.
able to reclaim it.
Анна Едвардс каже, розкопки змогли б показати, що відбувалося у Ричмонді, через який колись пройшли чотириста тисяч чоловіків і жінок, проданих у рабство.
Almost all black people who have ancestry that is that old in the country can trace it right back here to Shockoe Bottom.
Предки майже усіх наших чорношкірих місцевих мешканців пов'язані з місцевістю Шокоботом.
Археологи розкрили лише частину тієї історії. На місці колишньої в'язниці Лампкінс є меморіал. Тут тримали тисячі рабів. Поруч захоронення африканців. Історики вважають, що ця місцевість принесла б більше користі від історичного туризму, аніж від бейсбольного стадіону.
Shockoe Bottom is a place, a site of conscience.
Шоко-Ботом – це місце сумління. Місця сумління є повсюди у світі, і їхнє завдання нагадувати нам про минуле і проводити зв'язок з тим, що відбувається у сьогоденні.
Now, there are sites of conscience across the world, and they function both to remind us of what happened historically, to things that are happening today.
Прихильники збереження Шоко-Ботомс наполягають, що знати про історію повинні і нащадки рабів, і нащадки рабовласників.
You do not find anything that lets you know that black people had almost anything to do with this city and its evolution.
Тут майже нічого не нагадує, що чорношкірі мешканці якось пов'язані з містом і його історією. Існують вимоги, щоб жодна будівля не була вищою за пам'ятник генералу армії конфедератів Роберту Лі.
I mean, there's a stipulation that there is no sculpture that can be taller than the monument to Robert E.
Найбільш доглянутим є цвинтар часів конфедерації.
Lee on Monument Cemetery is a Confederate era cemetery.
Долорес Макквін двадцять років збирає інформацію про шляхи транспортування африканців на аукціони рабів у Річмонді. Вона підтримує плани мера, вважаючи, що так можна знайти кошти і на музей рабовласництва. А якщо плани проваляться...
То я припускаю, що асфальт тут лежатиме ще дуже довго.
Руслан Петричка, Голос Америки.
Подивитися щойно побачений сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голос ю ес крапка ю ес. На сьогодні лікарям відомо приблизно сім тисяч рідкісних захворювань. Американці вважають недугу рідкісною, якщо в неї хворіє менше двохсот тисяч людей. У Сполучених Штатах десять відсотків населення страждає на такі недуги. вісімдесят відсотків цих хвороб спричинені генетичними змінами. Для контролю над ними важлива рання діагностика, яка ускладнена унікальністю рідкісних недуг. Американські вчені розробили тест, що відкриває нові можливості для встановлення проблеми на ранньому етапі. Як це працює, пояснить Уляна Телюк.
Келвіну Лапідасу подобається ходити в дитячий садочок. Його мати Одрі каже, у сина весела вдача.
Він невибагливий, йому подобається все. Найбільше він любить людей, він любить обніматися, він кохає свою сестру.
Старша сестра Седі відповідає Келвіну взаємністю, розмовляє з ним, бавиться. Спілкування зі сестрою явно подобається хлопчині. Однак у свої три з половиною роки Келвін не може самостійно ходити і не розмовляє. Мати згадує, що відхилення у сина помітила негайно після народження. Але коли вона поділилася своїми переживаннями з лікарями, її запевнили, нічого особливого, дитина розвивається нормально.
У вісім місяців він не міг сидіти, не міг перевертатися, він відставав за всіма показниками.
Пошуки відповіді на захворювання сина привели родину Лапідісів у центр геному при Каліфорнійському університеті у Лос-Анджелесі. Заклад відомий тим, що проводить секвентування Д Н К – тест, який дозволяє сканувати усі гени одночасно на виявлення ознак мутації. Саме такий тест зробили Келвіну на базі зразків крові дитини та його батьків, розповів професор Стенлі Нелсон, експерт з генетики людини, патології і лабораторної медицини.
And on average, every location in the genome at the end of this process is oversampled a hundred times.
У середньому кожне місце геному в кінці цього процесу ми перевіряємо сто разів. Це означає, що ми бачимо п'ятдесят варіантів Д Н К, які він успадкував від своєї матері.
So what it means is that uh, we see fifty of the D N A variants that he got from your mom.
Ми бачимо п'ятдесят варіантів Д Н К, які він одержав від свого батька, тобто кожну базову позицію.
We see fifty of the D N A variants that he got from your dad at every single base position.
З відомих рідкісних захворювань симптоми Келвіна відповідали синдрому Піта Гопкінса, генетичному захворюванню, що призводить до затримки інтелектуального розвитку. Наразі медики Центру геному у Каліфорнійському університеті опрацювали тести понад восьмисот пацієнтів, стан здоров'я яких лікарі не могли довго пояснити. Понад сорок відсотків пацієнтів, включно з Келвіном, отримали точний діагноз. Це величезний поступ, адже ще двадцять років тому лише п'ять відсотків хворих дізнавалися про своє захворювання. Мати Келвіна каже, що боляче було дізнатися про діагноз сина, але водночас для них закінчився період невизначеності.
Діагноз допоміг мені підготуватися до майбутнього. Тепер я знаю, чого очікувати.
У світі відомо лише про п'ятсот випадків захворювання на недугу Піта Гопкінса. Надто мало, аби проводити широкомасштабні дослідження. Тому мати Келвіна заснувала фонд, який займається збиранням коштів на пошуки ліків від цієї хвороби. Уляна Телюк, Голос Америки.
Професія юриста у Сполучених Штатах вважається престижною і майже гарантує гарну зарплатню. Однак робота ця пов'язана з великим психологічним та фізичним навантаженням. Все більше юристів, спробувавши свої сили, залишають престижну професію та знаходять задоволення у власній справі, не пов'язаній із юриспруденцією. Нерідко це робота, що приносить менше грошей, але більше морального задоволення.
Into different round pans, and we use this to make our layer cakes.
Ворен Браун свого часу працював адвокатом.
We're scooping it in, which takes a lot of time.
Тепер його не побачити в суді. Ворена можна знайти в одній з власних пекарень за приготуванням тортів та тістечок. Два роки Ворен працював за спеціальністю, отриманою в університеті. Однак відчував, що це не його покликання.
It was a good job, a lot of authority, a lot of um, responsibility, and uh, I got to practice law.
Це була престижна робота. У мене були повноваження, я ніс велику відповідальність. Мені було цікаво займатися юриспруденцією, але вже за три місяці я зрозумів, що не отримую задоволення від цієї роботи.
But um, three months into it, I knew I wasn't gonna be a happy, satisfied. All right. I always like doing this part for people and cooking too.
Тож Ворен вирішив зайнятися справою, яка давно викликала у нього захоплення, і перекваліфікувався на кондитера.
Problem is that mixing batter.
На такий рішучий крок його підштовхнули друзі та колеги-юристи.
I brought in cakes to work.
Я приносив свою випічку на роботу на різні вечірки.
I would bring them to parties. I would show friends what I was doing.
Друзі пробували і в один голос говорили: ти маєш розпочати власну справу, відкрити кондитерську і продавати свої вироби.
And people all said, really the same thing, like, you should build a business around this. You should open a cake shop.
Люди пропонували мені гроші, щоб я спік їм торт.
You, you should sell these. These are really good. I wanna buy one.
Тож у дві тисячі другому році Ворен відкрив першу кондитерську у Вашингтоні, а незабаром другу у передмісті столиці у штаті Вірджинія. На сьогодні він наймає п'ятнадцять помічників, які допомагають йому задовольняти споживчий попит. Ворен вже встиг написати кілька кулінарних книг, а нещодавно розпочав продавати свій новий винахід – торти в банці.
You just put a spoon right in it and go.
Усе, що треба, так це ложка, десерт на ходу.
That's it. Yeah, dessert's ready to go. The only difference between this and this is that there's frosting on the side and the size.
Єдина відмінність між цим і цим – це крем по боках та розмір.
Those are mini cake in a jar.
Це такий собі міні-торт у банці.
Ворен Браун лише один з чисельних адвокатів, які залишили практику, аби відкрити власну справу, не пов'язану з юриспруденцією.
Згідно з опитуванням громадської організації «Інститут дослідження юридичних процесів», майже двадцять відсотків адвокатів, які розпочали працювати за спеціальністю у двохтисячному році, до дві тисячі дванадцятого року залишили цю професію. Кейсі Берман також у минулому адвокат. Він заснував веб-сторінку «Залиш юриспруденцію позаду», на якій ділиться власним досвідом та дає поради колишнім колегам, як змінити професію.
Um, oftentimes people go to law school, not necessarily they go for the wrong reason, um, but they just sometimes don't think about it critically.
Нерідко люди вступають до юридичної школи, не подумавши добре над своїм вибором. Вони отримують спеціальність, про нюанси якої нічого не знали, і тому невідповідно оцінили свої можливості.
Um, and then they end up in a job where they maybe haven't researched, explored, kind of assessed, or optimized their skills.
На цьому ґрунті виникають розчарування.
And um, um, I would, uh, you know, I would bet that, that half of them or forty percent of them are, uh, are unhappy or have some inklings of doing something else.
У США приблизно мільйон юристів, і я переконаний, що половина з них, або щонайменше сорок відсотків, не задоволені своєю роботою або відчувають тягу робити щось інше.
Ворен Браун, наприклад, щасливий, що свого часу наважився зробити складний вибір і задоволений обраною альтернативою професії юриста. Це була наша остання на сьогодні розповідь. Подивитися цей сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голос ю ес крапка ю ес. Ми вдячні за вашу увагу до програм «Голосу Америки». Відкрийте для себе «Вікно в Америку» рівно за тиждень. Успіхів вам, до побачення.